В Ужгороді бадмінтоністи зібралися на чемпіонат Закарпаття. Змагання мали статус відкритого турніру.
Це відкритий чемпіонат Закарпатської області з бадмінтону. Учасники приблизно 50-55 учасників. В віковій категорії, як ви бачите, у нас є і діти від 6 років і до дорослих. Є три вікові категорії: 6 років, 7 і 10-12 років.
Активну участь у турнірі брали дівчата. Вони наполегливо тренуються і результати своєї роботи прагнуть продемонструвати на змаганнях.
Займаюся я два рази на тиждень. Мені подобається цей спорт, він мені увлікає. Хотіла б навчитися більшого грати, їздити на змагання, вигравати місця, здобувати сили.
Не відстають і хлопці, а окремі з них більш ніж помітно прогресують. Як наслідок, виграють у старших на 5-6 років суперників.
Я займаюся 4 роки і люблю займатися бадмінтоном, бо бадмінтон — рухлива ігра і розвиває ноги і руки.
А як ти вважаєш, за рахунок чого тобі вдалося виграти в досвідченіших спортсменів?
Бо я стараюся і довго займаюся, і стараюся того, щоб виграти.
І саме кращі отримали нагороди. А в цілому бадмінтоністи не тільки заповзято змагалися, вони були раді і поспостерігати за виступами інших, і поспілкуватися між собою.